Усім доброго дня! Хочу сьогодні зняти коротенький відеоогляд про мої інжири. Сьогодні в нас двадцять дев'яте червня. Минуле відео знімалося двадцять дев'ятого травня, якраз рівно місяць пройшов. І ось як в мене виглядають інжири на сьогодні. Вже почали набирати колір. Ось такого розміру вони в мене. Вчора пообрізала зайві листочки. Це новий приріст за цей рік. Вже починають з'являтися маленькі плодики. Це вже друга хвиля урожаю. Це сорт Сари Апшеронський, або в переводі на нашу українську мову жовтий апшеронський. Ось такий в мене кущик. Зараз ще покажу. Зими щось не піднявся. Ось, це вже другий урожай. Ось такий він розміром. Так, а ось це в мене інжир коричневий турецький. Ну, тут плоди трішки поменші, бо почали пізніше рости. Я в цьому році його пересадила з одного місця на інше, бо він мені там трохи заважав. Ось гляньте, скільки плодиків. Це бребе на ньому. А ось формуються нові плодики. Це друга хвиля урожаю буде. Де ще в мене? Ага, ось, о, дивіться. Ось о. Це вже фіги називаються. Ну, як завжди, тут мої помагатори зі мною. Ось так виглядає коричневий турецький. Ось я вже тут пригнула, почала пригинати гілки, щоб мені було зручно восени їх пригнути до землі і прикопати. Бо якщо їх зараз не пригибати, то восени можна їх просто зламати. Ну, це не страшно, можна їх на укорінення поставити, але краще зробити зараз ось так. Плоди інжиру дозрівають досить таки довгенько. В інтернеті написано, що період дозрівання їх дев'яносто днів, але там не вказано, що це за умовах теплої та сонячної погоди. Е, у нас вони дозрівають трішки довше, тому що ось, наприклад, сьогодні похмура погода і декілька днів нас дощило, але все ж таки колір вже набирається у інжиру. Це все фіги, а оці маленькі такі, це вже Зараз покажу. Це вже другий урожай йде, це будуть фіги. Листя я тут пообрізала, щоб більше сонця було і скоріше плоди дозрівали. У минулому році я зробила таку помилку, дуже часто поливала інжир, мені хотілося, щоб він швидше підріс. Ну, в общем, хотіла як краще, получилось як завжди. Інжир дуже поливати не потрібно, бо він потім скидує свої плоди із-за того, що його дуже сильно заливають. В цьому році я таких вже помилок не допустила. А, гляньте, які листя здоровезні. Яка краса. Саме цікаве те, що кущ один, а форми листя зовсім різні. Гляньте, це взагалі на курячу лапу похоже. Тут якісь такі цікаві. Приросту дуже багато. Ось я тут теж вже почала пригинати. Дивіться, що оце, це ось о, така бідося. Це роблять слимаки. Дивіться, щоб слимаків не було на інжиру, бо об'їдають кору дуже страшною силою. Гляньте. Ось такий коротенький відеообзор. Всім дякую. До побачення!